Вітаю, ви дивитеся НТА новини на другому каналі. Ми підсумовуємо інформаційні події п'ятниці 13 вересня. Сьогодні дивіться таке. Війт корупціонер. Працівники СБУ затримали на хабарі голову сільської ради Миклашева. Раритети 300-літньої давнини до 120-річчя Львівського історичного музею. Там експонують унікальну виставку військових артефактів Віденської битви. Вирішальний етап. Троє львів'ян пробилися у фінал міжнародного турніру із стрільби з лука «Золота осінь». Війт корупціонер. Працівники СБУ спільно з прокуратурою та міліцією впіймали на хабарі очільника однієї з сільських рад Пустомитівського району Львівщини. Голова ради налагодив корупційну схему вимагання та одержання неправомірної вигоди від місцевих мешканців за надання дозволу на відведення земельних ділянок з подальшим правом їх приватизації. Про це інформує прес-служба УСБУ Львівської області. За інформацією компетентних джерел йдеться про сільського голову села Миклашів Андрія Зелінського. Як зазначено у повідомленні СБУ, 11 вересня правоохоронці затримали посадовця на гарячому його власному автомобілі під час одержання 50 тисяч гривень хабара. Окрім цього, задокументовано ще один факт одержання війтом 16 тисяч гривень та 3 тисяч доларів США за виділення 10 сотих землі. Очільнику Миклашівської сільської ради оголошено про підозру у вчиненні корупційного злочину. Йому загрожує від 5 до 10 років тюрми. Загальна мобілізація. З 16 вересня стартує Європейський тиждень мобільності. Ця ініціатива спрямована на покращення навколишнього середовища і має на меті спонукати мешканців користуватися альтернативним транспортом, громадським та велосипедами. У Львові, який приєднався до акції, обіцяють, що до кінця року в місті буде 50 кілометрів велодоріжок, а до 2020-го їх протяжність планують збільшити до 268 кілометрів.
Неофіційний старт Європейського тижня мобільності у Львові зіпсувала погода. Планувалося, що сьогодні відбудеться відкриття велодоріжок на вулицях Стрийській, Науковій та Липинського, на будівництво яких німецький уряд виділив 600 тисяч євро. Однак через дощ урочистість із запуску веломагістралей за участю посла Німеччини довелося скасувати. Натомість зустріч провели у мерії.
Ми домовилися з паном послом, що коли наступного разу він приїде і буде хороша погода, ми обов'язково порівняємо велосипедні доріжки у Львові і в інших німецьких містах.
Посол Німеччини натомість заявив, кошти, витрачені на розвиток велоінфраструктури Львова, це успішно вкладені гроші.
У місті побратимі Львова Фрайбурзі третина усього руху здійснюється на велосипедах. Це місто є піонером та орієнтиром для усіх німецьких міст. Сподіваюся, що Львів стане таким самим лідером у вашій країні.
Планується, що до кінця року у Львові збудують 50 кілометрів велодоріжок, а до 2020-го їх протяжність сягне 268 кілометрів. З тим, щоб з питань мобільності Львів нічим не поступався німецьким містам.
Поза сферою інтересів, попри постійну популяризацію книжок, інтерес до читання з кожним роком знижується. Такі дані оприлюднила дослідницька компанія GfK Ukraine, яка провела масштабний зріз читацьких уподобань. Її фахівці кажуть, основна причина, чому українці не читають, це відсутність часу. Принаймні так відповіло 38% респондентів. Окрім того, ще й відсутність грошей, щоб придбати відповідну літературу. Позаяк зараз книга залишається доволі дорогим задоволенням.
Настільки потужне дослідження читацьких уподобань, зізнаються фахівці, в Україні проводилося вперше. Насамперед його організатори хотіли з'ясувати низький рівень інтересу до книг. В результаті дійшли до багатьох цікавих висновків. Так, за останні 3 місяці 51% дорослих прочитали щонайменше одну книгу, а 30% придбали. При цьому за останні 7 років частка покупців книг упала, бо ще у 2006 році цей показник знаходився на рівні 42%. За жанрами ж перше місце займає художня література.
Зменшилася частка наукової або навчальної літератури, знов-таки зросла частка дитячої літератури, зменшилася частка довідкової літератури. Тобто все те, що може бути легше витіснено отриманням інформації за допомогою інтернету, за ці 5 років, коли користування інтернетом в Україні швидко зростало, відповідно, було витіснено.
Тенденція показує, що читачі все більше емігрують у бік електронних книг. Так, за останні 3 місяці 48% респондентів прочитали хоча б одну книгу у друкованому варіанті і 13% в електронному.
Водночас, якщо ми подивимося на придбання книжок, то тут ситуація є принципово іншою. 27% купували книжки в друкованому вигляді для себе, 7% на подарунок, і лише 1% придбали хоча б одну книжку в електронному вигляді.
Серед найпопулярніших жанрів сучасні детективи та любовні романи, ще твори написані раніше 50-х років ХХ століття. При цьому україномовні книги вибирають лише 25% респондентів. Також дослідження показало, що найбільше на зацікавлення людини у читанні впливає досвід, отриманий у дитинстві.
Обіцянки владоможців напередодні початку опалювального сезону президент і уряд запевнили українців, що повторення газових війн і паливних криз більше не буде. Кабальний газовий договір, на жаль, не переглянутий російською стороною, однак Кабмін обіцяє мінімізувати його вплив. Нагадаємо, Київ на сьогодні платить найвищу ціну за російський газ – $430 США за тисячу кубометрів. Відтак зараз Україна перейшла на режим тотальної економії та інтенсифікації енергоресурсів.
Сергій Петрович Гливацький до сфери теплоенергетики прийшов з космічної галузі. Сьогодні він очолює величезну котельню, яка дає тепло всьому північному заходу Києва.
Котельная обеспечивает районы Никольская и Южная Борщаговка. И может поддерживать и подхватывать хутор Отрадный.
Відповідно з жорсткими правилами економії та інтенсифікації в котельні було проведено ремонт котлів і реконструкцію обладнання. Підрядники здали роботу до 1 вересня.
Готовы на 99%. Осталось мелкие недоработки и в основном уборка за оборудованием.
Дати тепло на сьогодні можуть у будь-який момент, усе залежить від погоди. У цьому році в сферу теплоенергетики закладено 3,5 мільярди гривень, а режим економії – це власні ресурси, ремонт та реконструкція котелень і ізоляція тепломереж.
Відповідно до плану ми готові. Тобто не на 100%, тому що підготовка завершується 1 жовтня. Тому, відповідно до планових показників, які на сьогодні становить 90%, ми готові вже по галузі на 97%.
Україні цілком під силу самостійно впоратися із загрозою паливної кризи і величезних втрат від газового договору. З вересня газ у сховище надійшов з Німеччини, він дешевший від російського. В сфері житлово-комунального господарства поставлено завдання перейти до енергозберігаючих технологій. Ну а цього сезону батареї зможуть дати тепло для дитячих садків, лікарень та шкіл уже 5 жовтня.
Капіталовкладення в майбутнє: 2,5 тисячі спортивних майданчиків буде побудовано в Україні до 2017 року. Це передбачено держпрограмою, яку запропонував розробити і прийняти президент. Кабмін, в свою чергу, розробив план оновлення спортивних об'єктів. Ініціатива глави держави стосується в першу чергу юних громадян. Всього в нашій державі працює 1680 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, в яких займається 720 тисяч українців віком від 6 до 18 років. Київський стадіон «Спартак» відкриває нову сучасну дитячу площадку для міні-футболу. Держпрограма в дії. Урочисті промови, перерізання стрічки, перший чемпіонат. Команда-переможець приймає нагороди і дякує анонімному спонсору.
Депутаты нашего города. Дядя.
Дядя Саша – це місцевий бізнесмен, який на паритетних засадах із державою профінансував цей об'єкт. За допомогу він отримує пільги для бізнесу, так залучають гроші.
Як приклад цього стадіона, це є приватно-публічне партнерство, коли є спонсори, коли є профсоюз, який дбає про здоров'я наших мешканців.
Волонтерство необхідно і в іншому, в залученні класних спортсменів і навіть чемпіонів.
Роман Гонтюк, серебряный, бронзовый призер Олимпиады, открыл отделение школы «Артем дзюдо» в одной из самых таких школ, где учатся, я не знаю, 2500 детей, и там уже полные группы забиты.
У Києві міська влада приймає рішення після порад з колегією фахівців. У неї входять спортсмени, бізнесмени, лікарі та управлінці. Цього року вирішили передати спорт ефективним менеджерам.
Чтобы эти школы, которые сегодня находятся в оперативном управлении районных відділів освіти, передать в управление Департаменту освіти і науки, молоді і спорту.
Всього в Україні згідно з державною програмою планується побудувати 2,5 тисячі таких спортивних об'єктів і по одному універсальному багатофункціональному спорткомплексу в кожній області.
Раритети 300-літньої давнини, турецький намет 17 століття, кінська збруя, карти, рідкісні гравюри та зброя. Як найбільша цінність – шабля з дарчим надписом, що її переможцю Віденської битви королю Яну III Собєському подарував імператор Священної Римської імперії. Таку ексклюзивну виставку до свого 120-ліття відкрили у Львівському історичному музеї. Багато артефактів на експозиції до огляду виставлено вперше. Автори кажуть, тематику вибирали не випадково, адже виповнюється 330 років, відколи українські козаки спільно з поляками розгромили турецьке військо, поклавши край просуванню Османської імперії на захід.
Автор виставки «Від Хотина до Відня» Сергій Богданов розповідає, до неї в музей готувалися більше року. У результаті експозиція поділена на дві частини. У першій розповідається про битву під Хотином, яка пройшла у 1621 році. Тоді об'єднане україно-польське військо розгромило 100-тисячну турецьку армію і на довгий час зупинило османську експансію. В іншій частині йдеться про облогу Відня турками та нищівну їхню поразку. Відтак експонується багато трофеїв, що були взяті під час перемоги, серед них артефакти, які реально не мають ціни.
Значить, шабля – це є подарунок Леопольда, імператора Священної Римської імперії, Яну III Собеському. Вона зберігається в Тернопільському краєзнавчому музеї. Вона нам позичена, депозит. Ось для шаблі ми виготовили спеціальну вітрину.
Кожен експонат, кажуть у музеї, справжній шедевр. Скажімо, це художня картина невідомого майстра кінця 17 століття «Битва під Трембовлею». На ній 5 тисяч персонажів, причому вони настільки ретельно промальовані, що на кількох квадратних сантиметрах можна побачити окремий сюжет.
Можна прослідкувати, який рух був військ. Якщо навіть кожну деталь ми будемо розглядати під величезною лупою, вони не втратять своєї матеріальності. Настільки вона детально виписана, ця робота.
Одним із найцінніших експонатів виставки є турецький намет 17 століття, величезний за розміром, ручної роботи з оригінальним орнаментом і багатою колористикою. В одному з таких перебувало командування султана Махмета IV, зокрема великого візира Кара Мустафи.
Далі у новинах спорт. Троє львів'ян пробилися у фінал міжнародного турніру із стрільби з лука «Золота осінь». В індивідуальних змаганнях чоловіків за золото позмагаються Дмитро Марченко, титулований Маркіян Івашко несподівано зійшов з дистанції на попередній стадії. У змаганнях жінок відбудеться львівське дербі.
Лідер збірної України Маркіян Івашко кваліфікацію пройшов із найкращим результатом. Втім, до фіналу він не дійшов. Саме невдача Івашка є чи не найбільшою несподіванкою золотої осені 2013 року.
Результати не занадто високі, такі, які би хотілося, бо найкращий результат у жінок 1310 очок, у чоловіків 1324 Маркіян Івашко показав, але несподіванка те, що він не пройшов далі у фінальну стрільбу. Він на проміжних стадіях його вибили за вхід в фінал. Ось, оце можна так назвати несподіванкою.
Тим не менш, без представників Львова у фіналі чоловічого турніру не обійдеться. Місто Лева буде представлено Дмитром Марченком. Йому опонуватиме Ігор Омельченко із Чернівців. У фіналі жіночого індивідуального турніру буде львівське дербі. За золото змагатимуться Вероніка Марченко та Катерина Шабелітова. Переможців «Золотої осені» знову визначатимуть у центрі міста, біля Бернардинської стіни, що навпроти Митної площі. Організатори сподіваються, що погода не зіпсує свято лучників.
Згідно з прогнозу, у нас ніби так співпадає, що завтра має бути похмурий день, але без дощу.
Для українських лучників цей турнір є генеральною репетицією чемпіонату світу, що на початку жовтня відбудеться в Туреччині.
Відзнаки для снайперів львів'яни на домашньому Кубку України з кульової стрільби здобули три нагороди: одна медаль золота, дві бронзові. На найвищу сходинку п'єдесталу піднімався тільки Олександр Петрів. Третіми були Павло Коростельов та Марія Холод.
Олександр Петрів був найвлучнішим у швидкострільній стрільбі з пістолета, причому Івана Бідняка із Дніпропетровська він перевершив тільки за додатковим пострілом. Бронзова медаль в активі львів'янина Павла Користольова. Його земляки Олег Зуб – п'ятий, Володимир Пастернак – шостий. У стрільбі із пневматичного пістолета Юлія Користольова на четвертому місці. Із малокаліберним пістолетом Користольова фінішувала п'ятою. У стрільбі з довільної гвинтівки лежачи бронзовою призеркою стала Марія Холод зі Львова.
Титулований спаринг-партнер Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» на зборах у Сербії провела товариську гру проти білградської «Цервени Звєзди». Одна із найсильніших команд Адріатичної ліги розгромила українців з рахунком 83-56. Політехи перемогли у першій чверті, в інших періодах домінували на паркеті серби. У складі галичан найрезультативнішим був Владен Вукославлєвич. Він набрав 16 очок. І цю інформацію ми завершимо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних.